Сьогодні зі свого досвіду хочу поділитися з вами, коли краще висаджувати цибульку. Оця цибулька синя в мене є і є біла, була висаджена на зиму. І з моєї практики це я роблю вже не один рік. Ну, вже десь, може, з років 8, як я так висаджую цибульку. Кожної осені на зиму, коли висаджую часничок, тоді я висаджую свою цибульку. І прийшла до висновку, що висаджена цибулька на зиму краща, ніж її посадити навесні. Та, що навесні, вона дуже маленька і ще треба довго чекати, поки вона виросте. А оця цибулька, яку я саджу на зиму, вона в мене вже така гарна, що я її вже скоро буду збирати. І я ніколи не купую цибульку. У мене цибулька постійно своя, всю зиму, до самої весни. От досі в мене ще є моя цибулька. От. Оце вже цибулька висаджена навесні. Кінець квітня чи початок травня, як я її висадила. Оця така цибулька весняна в мене. Так що роблю висновок, що краще висаджувати цибульку на зиму, якщо ви хочете вже на початку липня вже збирати гарну велику цибульку. Гарних врожаїв вам і всього якнайкращого.